Восьма ранку на сільській автобусній зупинці збираються школярі та їхні батьки. Чи потраплять діти до школи сьогодні, ніхто не знає.
Як їде автобус шкільний, то я пускаю, як не їде, то не пускаю.
Першокласник Назар за останній місяць на заняттях був усього кілька разів. Саме стільки по учнів приїздив шкільний автобус.
Дома сидить раз в тиждень, тільки в школу попадає, все.
Дев'ятирічку у селі Слобідка закрили два роки тому. Відтак майже три десятки дітей навчаються у сусідніх селах. Уляна Гуменюк була директором місцевої школи. Тепер працює у Старосілецькій гімназії. Каже, коли закривали, обіцяли золоті гори і шкільний автобус. Та він якраз і підвів, дітей не возить.
Діти не можуть навчатися. Є такі уроки, що наші діти взагалі не можуть ходити, відвідувати.
Вимога, щоб там дали достойного автобуса, щоб він постійно їздив, щоб дітки досиджувались уроків.
До Кам'янобрідської школи понад п'ять кілометрів, до Старосілецької – більше десяти. Долати такі відстані самотужки діти не можуть, особливо взимку.
Кілометрів тринадцять, добрих буде чотирнадцять. Якщо по прямій йти, куди він? Він на велосипеді не заїде ще навіть. Куди він піде? Ні.
Місцева маршрутка завжди переповнена та й відправляється дуже рано. П'ятикласникові Дмитрові, аби потрапити нею до школи, потрібно прокидатися о шостій ранку. До зупинки хлопця навіть взимку мама везе велосипедом.
Втомився.
А від чого ти, зайчик, втомився?
Від велика.
До центру села їм треба ще чотири кілометри, ось по такій дорозі добратися. Як уже може дитина, коли вона приїде сюди, як їй добратися туди? Це вже шок для цієї дитини.
Через неорганізованість підвозу знижується й успішність. П'ятикласниця Дарина – відмінниця, але кожен пропущений матеріал змушена наздоганяти з мамою вдома.
Це можна і потерпіти, але це екзамени ще здавати, так що дуже важко його вчитися.
У нас дуже багато пропусків. В школу треба нести відповідні записки, чого нас не було, де ми пропускали ці дні. Що мені писати у записках?
Цього разу школярам щастить, по них їде шкільний автобус, щоправда, не їхній.
У мене ж не, не одне село, в мене п'ять сіл. Воно. Це вже шосте, зараз сьоме буде.
Діти вмощуються на сидіннях, автобус рушає. Батьки впевнені, сьогодні автобус приїхав через журналістів.
Це благодаря вам, що ви приїхали, то й наші діти поїхали до школи. Приїжджайте до нас отак кожного дня, і ми будемо ждати автобус.
На годиннику початок на десяту, а учні із села Слобідка щойно дісталися до школи. Перший урок ось-ось закінчиться, але діти його сьогодні знову пропустили.
Автобус, що мав би розвозити дітей зі Слобідки до школи і назад, стоїть ось у цьому боксі на ремонті уже цілий місяць.
Місяць уже що тут. Коробку робив, радіатора немає. Ну, Ресори.
Машині тринадцять років. Не вистачає радіатора за шість тисяч гривень. Чиновники ж звалюють проблему на систему закупівель.
Весь ремонт запчастин здійснюється через систему Прозоро. Не може такого бути. Щолк, і ми повинні його поремонтувати. Ну, не фізично воно так не виходить.
Обіцяє, за кілька днів автобус у рейс вийде. До того часу дітей возитиме транспорт з інших сіл.
У районі повинен бути резервний автобус на випадок тоді, коли автобус виходить із ладу. Це ж техніка.
Та на резервний транспорт годі сподіватися, бо тільки цього року ледве вдалося забезпечити усі десять шкільних маршрутів. Автопарк вкрай застарілий, тому перебоїв з підвозом учнів і надалі не уникнути.